Була собі жаба. Жила в болоті. Серед усіх жаб вона була найвиразніший музика. Як тільки звечоріє, вона вилізе з болота, заплющить очі і грає. Кум, кум. А то одного разу увечері не встигла й заплющити очі, щоб заграти заспівати, аж бачить, прилетіла на вербу сіренька пташка. Чує, заспівала, співає свою радісну пісню, мов на срібних струнах грає. Під вербою сиділи закохані та й заслухалися, зворушилися. Як гарно співає соловейко. Здивувалася жаба. Ну що вони, люди, знайшли гарного в тій пісні? От якби я заграла, заспівала. А вголос питає: скажіть, люди, чим вона припала вам до душі, ця пісня? У нас у болоті ніхто й не знає, хто він такий, соловейко. Хлопець і каже, щоб знати соловейка, треба бути не болотяним жителем.